Офіцери-рятувальники громад постійно співпрацюють із керівниками та мешканцями населених пунктів, щоб ефективно вирішувати ключові питання безпеки. Вони регулярно зустрічаються з представниками місцевої влади та жителями, обговорюють актуальні проблеми і шляхи запобігання надзвичайним ситуаціям. Такі зустрічі зміцнюють довіру між рятувальниками та громадою, підвищують готовність населення до можливих викликів і допомагають уникати небезпечних подій. Особливу увагу офіцери Де Ес Ен Ес приділяють практичним порадам та наочним матеріалам, які допомагають людям краще усвідомити важливість спільної відповідальності за безпеку. Наша мета – надійно захистити громаду, забезпечити її готовність діяти злагоджено у надзвичайних ситуаціях, цінувати життя та дбати про безпеку кожного.